Після нашого розслідування про святкування дня народження першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника в день жалоби інформаційний простір вибухнув. Сюжет підхопили всі ключові медіа. Про нього говорили на телемарафоні,
Про це йдеться у матеріалі «Інформер».
на центральних телеканалах,
Журналісти видання «Інформер».
А журналісти «Інформера»
у стрічках новин і соцмережах. Але це був лише початок, бо щойно ми підняли кришку, почали з'являтися нові факти, нові відео і нові фігуранти. У мережу злили кадри з п'яної вечірки просто в кабінеті управління туризму КМДА. Танці, алкоголь і люди, які мали б працювати на місто, святкують під час війни. Відео знято ще у дві тисячі двадцять другому році, але оприлюднили його тільки зараз. І воно одразу ж обурило суспільство. У підписі до відео зазначено ім'я заступниці голови КМДА Марини Хонди. Вона миттєво відреагувала у Facebook, де заявила про інформаційну атаку і опублікувала кадри з камер відеоспостереження, на яких її дійсно немає. Керівництво міста поспішило заспокоїти всіх. Мовляв, начальниця управління туризму Марина Радова вже написала заяву на звільнення, а решта фігурантів відео зараз під службовим розслідуванням. Але це була ще одна ширма, бо вже за кілька днів у Telegram-каналі «Джокер» з'являється сенсаційна інформація. Копія заяви про звільнення, написана Радовою від руки. У ній Радова прямо звинувачує Хонду. Я перебувала під психологічним тиском. Заява була написана під примусом. Мене змусила піти Марина Хонда.
Чому одних змушують звільнятися, а для інших усе минає без жодних наслідків? Хто визначає, кому буде покарання, а кому прикриття?
Це не виправдання. Ймовірно, це уже викриття системи, де чиновників змушують брати провину на себе, щоб зберегти посади потрібних людей. Ми провели власну ідентифікацію всіх учасників тієї самої вечірки. І тепер можемо офіційно підтвердити, що на відео присутні начальниця управління туризму Марина Радова, заступник начальника Дмитро Калганов, головні спеціалісти управління Катерина Франчук, Ірина Остапенко, Марина Ісонкіна, Оксана Калюжна, Роман Ковальчук. Більшість із них уже звільнені або зникли з посад, але без жодної публічної відповідальності. А тим часом мер Києва Віталій Кличко мовчить. Так само, як і після нашого розслідування про шашлики Миколи Поворозника в день жалоби. У КМДА знову намагаються зам'яти ситуацію, але цього разу виконати по-тихому не вийде, бо система дала збій.